На Тернопільщині понад 20 людей втратили зір після ін'єкції у медичному закладі. Це сталося ще в лютому, і ситуацію розслідує поліція. З'ясувати усі обставини вирішили і журналісти видання «Наші гроші Львів» і провели власне розслідування, до яких висновків вони дійшли. Про це ми поговоримо у нашому ранковому ефірі. Вже з нами на зв'язку редакторка сайту «Наші гроші Львів» Наталія Онисько і журналістка «Наші гроші Львів» Катерина Родак. Наталю і Катерину, передусім розкажіть нашим радіослухачам про суть свого розслідування і фабула цієї історії, що, де і коли. Власне, далі перейдемо вже до того, як далі розвивається ця ситуація.
Ну, в принципі, Дмитре, ви сказали всю фабулу. От фактично люди після ін'єкції втратили зір, але проблема полягала в тому, що це Чортківська районна лікарня, так, і люди, які прийшли робити ці ін'єкції, тобто це вже була не перша ін'єкція для них. Тобто, здебільшого, це люди, які хворіють на діабетичну ретинопатію. Тобто і для того, щоб не втратити зір в результаті цього захворювання, тобто їм раз в якийсь певний період роблять ін'єкції. Для більшості з них ці ін'єкції були вже далеко не першими. Але тільки в результаті от конкретно ці ін'єкції призвели до втрати зору, і це було не через препарат, який їм кололи. Це було через те, що їм занесли інфекцію. Фактично в результаті дій лікарів, які зробили цю ін'єкцію в якийсь спосіб неправильно. Тобто це те, що зараз з'ясовує слідство і все решта, а відбулося, це абсолютно жахлива ця ситуація. Бо на сьогоднішній день вже пройшло понад 2 місяці, так, фактично.
Так.
У жодного з пацієнтів зір не відновився. Ми знаємо, що деякі з них лікуються в інших клініках, але це так само ні до чого не призвело, і люди просто осліпли.
Ну і вже минуло достатньо багато часу, щоб говорити про те, що те, що відбулося, ця втрата зору, ну якби зараз вже немає змісту, не те, що немає змісту, ну після такого періоду воно вже точно не відновиться. Тобто люди якби не будуть бачити так, як вони бачили до того, як прийшли в цю лікарню за власне лікуванням.
Ще 22 лютого на сайті Головного управління Національної поліції у Тернопільській області з'явилося повідомлення про те, що із різким погіршенням зору 16 лютого до медзакладу краю звернулося одразу понад 20 людей, 22 особи, які усі вони проходили лікування в офтальмологічному відділенні однієї із цієї медичної установи. А пацієнти стверджують, що у них почалися проблеми зору після проведення певних процедур. Усіх людей госпіталізували до офтальмологічного відділення вже Тернополя і повідомила про це поліцію.
Що відбувається зараз із цією справою? Чи є результати розслідування від поліції?
Найгірше в цій ситуації, що нічого не відбувається. Тобто, перше, що зробила поліція, поліція вилучила препарат, яким кололи, яким робили ін'єкції, і до сьогоднішнього дня немає результатів експертизи. Тобто ніхто нічого не з'ясував. Тобто в цій ситуації от, реально нічого не відбувається. Ну, що, на мою думку, є, в принципі, найжахливіше в цій ситуації.
Ну і тут ще важливо зазначити, що лікарів не відсторонювали від роботи. Ми приїжджали особисто в цю лікарню десь за тиждень чи за два після інциденту. І ці лікарі, ми їх зустрічали на роботі, на робочих місцях. І якби на сьогодні вони також не відсторонені. І, ну, наскільки ми знаємо, якесь службове розслідування, ну, або не ведеться, або про нього не повідомляють. Ну, оскільки люди далі продовжують працювати, то, вочевидь, службового розслідування немає. От. Ну і поліція, наскільки ми знаємо, наскільки нам відомо, теж не подає клопотань про якісь відсторонення, от, чи обрання комусь запобіжних заходів, та ніяких підозр не висувається. Ну, тобто воно якось зовсім нікуди, на жаль, не.
Але ви спілкувалися з лікарями і, ну, представниками медичного закладу, адміністрацією, так розумію, що вони говорять?
Нічого. Вони, власне, відмовляються від коментарів, посилаються на статті Конституції, коли можуть не свідчити проти себе. Вони просто нічого не говорять.
І вони не говорять не тільки нам, вони нічого не говорять своїм пацієнтам. Тобто навіть понині, от я буквально вчора спілкувалася з дочкою одного з пацієнта, який втратив око. От досі жоден лікар перед ними не вибачився, і, ну, лікарі просто з Чорткова не виходять на зв'язок. Люди вже якби з лікарні їх давно виписали, і лікарі жодним чином, ну, навіть не розпитують про стан, та, як вони себе почувають. Тому та ситуація, ну, насправді жахлива.
Я так розумію, що при такому випадку, ну плюс є все ж таки інформація про те, що ну, поліція зацікавилася, але ви кажете, що зараз, ну, якось не зрушила з місця ця справа. Але чи створена і чи працює спеціальна комісія в подібних випадках? Створюються спеціальні комісії в обласному департаменті або на рівні МОЗ. Що зараз про це відомо?
Ну, якщо щось і створено, то це якось створено тихенько, так що про це ніхто не знає. Тобто, але офіційно жодних комісій, жодних там службових розслідувань не проводиться. Ми питали про це неодноразово, але жодної інформації про це немає. Навіть ще коли от ми робили власне розслідування, тобто МОЗ нам і на запит не відповів тоді.
Так.
Щодо людей, які постраждали, от якщо можете більше інформації, хто вони, ви з ними маєте змогу спілкуватися із їхніми рідними, як вони зараз почуваються і чи у когось із них відновився зір, і як вони продовжують лікування?
В основному це люди там середнього віку, от вони, ну от троє, навіть четверо людей, з якими ми поспілкувалися, це були водії, тобто люди, які заробляли гроші на себе і на свою сім'ю тим, що щось возили, перевозили. От, тому фактично
Ну, тобто люди взагалі втратили і професію, не тільки здоров'я, це взагалі повністю і своє ремесло.
вони втратили професію. Так, вони отримали інвалідність натомість, от, пожиттєву. Це от люди, які, власне, мали цю діабетичну ретинопатію. Ну, прості звичайні люди. Це Чортківська районна лікарня, маленьке місто.
А як вони коментують цю ситуацію?
Ну, вони, ну, нажахані, вони дуже засмучені, тому що це сталося раптово. Тобто вони після перших ін'єкцій вони йшли на поправку, та? Зір у них там ставав кращим, очі там, не знаю, менше боліли. І вони от сподівалися, що оцей укол ще може 1, 2, 3, і от вони будуть дуже добре себе почувати. І це, оскільки це сталося раптово, вони зір втратили, ну, через декілька годин після того, як їм ввели цю ін'єкцію. Тому стан в них пригнічений і понині доволі пригнічений. Ми знаємо лише достеменно про одного пацієнта, в якого трішечки відновився зір. Тобто він розрізняє тіні, там світло, день, ніч, якісь кольори дуже яскраві. Ну і це максимум. Тобто від повної темряви він дійшов от до такого, ну, він майже незрячий, але ну, щось от трошки бачить. Решта, наскільки нам відомо, ми не знаємо про всіх 22 пацієнтів, але оскільки родичі спілкуються між собою, та ми спілкуємося з деякими родичами, то, в принципі, інформацію, що в когось відновився зір, принаймні от до такого рівня, з яким вони прийшли в той день в Чортківську лікарню, такого немає. Тобто, ну, стан не покращується. Там в кого було запалення, була, не знаю, температура, так, ну, от загальний стан організму в них, ну, вже кращий. Але те, що пов'язано з очима, то ні. От одному чоловікові довелося вирізати око, тому що воно повністю згнило. І якби йому його не вирізали, він вирізав його вже в Одесі, не в Чорткові, то інфекція могла би перейти на друге око, та яке не кололи, і якби, ну, людина би втратила і друге око.
А які наміри пацієнтів? Чи вони, яка їхня позиція далі?
Ми багатьох питали, з тим спілкувалися. На той момент ми питали, чи будуть вони звертатися до адвоката, чи вони будуть звертатися до суду і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день, ну, ми сподіваємося, що все ж таки почнуть звертатися, та? Але всі вони, зрештою, чекають результатів експертизи, якої досі немає. Та? Результати експертизи цього препарату, який вилучили в лікарні. Там ще, власне, є дуже важлива ситуація, напевно, ну, яка Ну, це просто, зрештою, за межею добра і зла, тому що насправді якби ризики зараження, занесення інфекції під час очних ін'єкцій, це насправді достатньо часто відбувається. Навіть не те, що відбувається, а це один з тих побічних наслідків, про які попереджають і виробники ліків, і там, я так розумію, лікарі. Ну, тобто це є справді часто трапляється. Та? І зрештою такі випадки, як відбулися в Тернополі, періодично.
Ну, ви згадували, перепрошую, ви згадували про препарат у розслідуванні алтузан.
Так.
Я так розумію, що тут не скільки його роль у цій справі, а саме проведення, ймовірно, процедури.
Ви розумієте, тут, власне, от ми справді, поки не буде результатів експертизи, тут невідомо, бо тут відбулося, тут наклалися дві ситуації на себе, одна на одну. Тому що, ну, по-перше, якби цей препарат використовується виключно off-label, та? Тобто це препарат, який використовують для лікування раку. Але у всьому світі, в Україні і в усьому світі такі препарати колять, роблять ін'єкції, очні ін'єкції, тому що це добре зарекомендований препарат, він добре працює і він дешевший. Але є проблема в тому, що оцей препарат, який дешевший і добре зарекомендований, я розумію, що я зараз слово, ну, ці назви вони плутаються, але він називається Авастин, і він якби дозволений для використання в Україні для лікування раку. Для очних ін'єкцій він використовується за цією процедурою off-label. Ну, але теж використовується, і це працює, і це все окей. В Тернополі лікарі умудрилися вколоти не Авастин, а алтузан. Тобто це препарат з тою самою діючою речовиною, але який абсолютно повністю заборонений в Україні. Його не можна офіційно купити в Україні. Тобто він дозволений тільки на турецькому ринку, це тільки там. Та? В Україні його не можна використовувати просто. Купити його, хоча при цьому ви можете задати в пошуку, коли ви його надасте в пошуку, ви його купите в будь-якій оцій інтернет-аптеці, я не знаю. Ну, тобто це контрафактний препарат, який привозять.
Ви, як журналіст-розслідувачі, була інформація щодо публічних закупівель? Тобто це було закуплено, це взагалі просто...
Ні-ні-ні.
Тобто вони купили, а потім передали як послугу за вашу інформацією.
Вони його десь взагалі в підвалі купили умовно. Я не знаю, де вони його купили, тому що офіційно цей препарат не можна купити в Україні. Більше того, там 16 липня конкретно цей препарат, яким робили ін'єкції в Чорткові, було вилучено Держлікслужбою.
16 лютого.
16 лютого, та, тобто це взагалі, це взагалі щось, де вони його умудрилися купити, ми не знаємо. І це питання виключно, це, ну, якби питання їхньої, ну, не тільки свідомості, не тільки, це питання, вони просто хотіли заробити. Тому що за кожну ін'єкцію лікарі в Чорткові брали по 2000 гривень. Це, в принципі, нормальна ціна. Тобто, хоча, умовно, ми з'ясовували в львівських клініках, така процедура коштує там 1800 гривень. Але окей, та, тобто 2000 гривень.
У вашому розслідуванні ви згадуєте про схожий випадок, що трапився кілька тижнів тому у Львівській обласній клінічній лікарні. Що про нього відомо?
Насправді доволі мало. Тобто ми знаємо от на 100%, що був такий випадок, так, там не було там 20 пацієнтів, та там було, наскільки ми знаємо, 8 пацієнтів.
Там було 8, здається, пацієнтів.
Історія ідентична, ін'єкція, блискавична втрата зору. І, ну, ми знаємо клініку, ми, власне, її називаємо, та, Львівська обласна клінічна лікарня, де доволі там популярне офтальмологічне відділення. От, єдине, що нам не вдалося поспілкуватися з пацієнтами от, в цій лікарні, тобто там в нас немає їхніх історій, але адміністрація лікарні, тобто керівниця офтальмологічного відділення, головний лікар, вони не заперечують, вони не коментують цієї ситуації, так само, як і чортківські лікарі, ну, вони і не заперечують, та, що в них таке відбулося. Тому нам, власне, ну, складно якісь суперподробиці знайти в цій історії, але та, воно дуже все приховано.
Ну, бо вони приховують, вони насправді ну, заховали і замовчують, і приховують цю ситуацію. Тобто...
Навіть в обласному управлінні охорони здоров'я та обласної адміністрації нам сказали, що лікарня навіть, ну, приховує перед ними. Тобто навіть обласному управлінню вони не повідомляють про такі випадки.
Угу.
У нас є запитання від радіослухачів щодо подібних ін'єкцій. Ми в наших медичних передачах на Українському радіо докладно можемо це питання порушити, тому що такі питання варто обов'язково в ефірі висвітлювати разом із лікарями. Дякуємо вам, дякуємо Наталію Катерину за це включення, за цю важливу інформацію.